Виконуємо номер 4.37 із підручника Алгебра 8 та номер 4.37 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Перетворіть вираз на дріб і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники знаменники. Подамо 4b у квадраті як квадрат виразу 2b. Чисельник переписали. І другий дріб переписали без змін. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає А, у ролі Б 2Б. Розкладаємо знаменник на множники. Будемо мати А відняти 2Б помножити на А, додати 2Б. Другий дріб переписали. І тепер уже можемо працювати із спільним знаменником. Як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде квадрат виразу а додати b помножити на різницю а і 2b. І, відповідно, додати другий знаменник запишу спочатку. І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник. Знаменник збільшився в а додати 2b разів. Відповідно, і чисельник має збільшитись в а додати 2b разів. Був знаменник, став знаменник. Знаменник збільшився в а відняти 2b разів. Відповідно, і чисельник має збільшитись. Ну, а тепер знаходимо нові чисельники. Многочлен а додати 2b множимо на многочлен. А квадрат відняти 2аб додати 4b у квадраті. І тут многочлен а відняти 2b множимо на многочлен а квадрат додати 2аб додати 4b у квадраті. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо додавати чисельники. Знаменник переписали.
Маємо а додати 2b, помножити на а квадрат, відняти 2аб, додати 4b в квадраті. І додати а відняти 2b, помножити на а квадрат, додати 2аб, додати 4b у квадраті. Неправильно, отам двічка була. Дорівнює. Тепер в чисельнику у нас добуток суми а і 2b на неповний квадрат їх різниці. А додати b помножити на а квадрат, відняти АБ, додати b квадрат. Це у нас сума кубів двох виразів, де у ролі А у нас виступає А, а у ролі Б 2Б. Маємо в чисельнику А куб додати Б куб. Додати. Тут добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Це у нас буде з плюсом різниця кубів А і Б. Тільки у нас 2Б і тут 2Б. Знаменник у ролі А виступає А, у ролі Б 2Б. Знаменник переписали. Ну і тепер зводимо подібні доданків чисельнику. А куб додати А куб – це буде 2А куб, а 2Б у кубі і мінус 2Б у кубі взаємознищуються. Знаменник переписали. І переходимо до другого завдання. У другому завданні розкладаємо на множники різницю квадратів. 9 – це 3 в квадраті. Тому маємо а відняти 3 в квадраті переписали. Це буде добуток різниці цих виразів на їх суму. І тепер найпростішим спільним знаменником буде добуток квадрата а відняти 3 на квадрат суми а додати 3. Відняти у нас дріб.
І знову же. Тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на квадрат а і 3. Був знаменник, став знаменник, множимо на добуток а відняти 3, а додати 3. Був знаменник, став знаменник, множимо на квадрат різниці а і 3. Так, тепер знаходимо нові чисельники. Це буде 2 помножити на суму а і 3 у квадраті. Тут 4 помножити на добуток різниці а і 3 на суму а і 3. І 2 помножити на різницю, на квадрат різниці а і 3. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписуємо спільний знаменник і віднімаємо і додаємо чисельники. Ну, а тепер підносимо до квадрата, виконуємо множення, а потім будемо множити на 2, на мінус 4 і на 2. Отже, 2а квадрат додати подвойний добуток 6а додати 9. Ні, перенесемо, бо ми не влізе в нас. Переписали знаменник. І тепер підносимо до квадрата. А квадрат додати 6а додати 9. Тут мінус 4 множимо на а квадрат, відняти 3 в квадраті. І 2 множимо на а квадрат, відняти 6а, додати 9. Ну, а тепер уже можемо виконувати множення на число. Знаменник переписали. Маємо 2а квадрат, додати 12а, додати 18, відняти 4а квадрат, і в нас тут 9, 36 додати 36.
додати 2а квадрат, відняти 12а і додати 18. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 2а квадрат і 2а квадрат – це 4а квадрат, і мінус 4а квадрат взаємознищуються. Тепер 12а і мінус 12а також взаємознищуються. 18 додати 18 – 36, і 36 додати 36, я ніде не помилилась, мінус, мінус. Це буде 72. В чисельнику, знаменнику квадрат різниці, добуток квадрата різниці на квадрат суми. І тепер знаменник ще можемо трохи перетворити. 72 переписали. Тепер розпишемо через добуток і пригадаємо формулу, що добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Помножимо різницю на суму, помножимо різницю на суму. І отримаємо в чисельнику 72, а в знаменнику а квадрат відняти 3 квадрат, і це у нас буде у квадраті. І ще можемо перетворити, це буде 72 в чисельнику, а в знаменнику а квадрат відняти 9 і в квадраті. Отримали дріб, чисельник якого 72, а знаменник квадрат різниці а квадрат і 9. Номер 4.37 із підручника Алгебра 8 та номер 4.37 із підручника Математика 8 виконано.